Так, ми не ідеальні люди. У мережі не вщухає скандал навколо української блогерки-мільйонниці Тетяни Пренткович та її цивільного чоловіка і батька молодшого сина Андрія Гонковського. А розпочалось все з того, що бізнесмен виїхав у Польщу на благодійний захід, отримавши дозвіл як волонтер, але опинився з коханою і дітьми на Мальдівах. Все через те, що начебто захід перенесли, тож вирішив відправитися на відпочинок до сім'ї.
Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на 23 січня для того, щоб провести більше анонсів. І, відповідно, в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми.
Також Гонковський заявив, мовляв, так, ми не ідеальні люди, інколи робимо помилки.
З запитаннями або зі словами
Крім того, чоловік зазначив, що він не прикривався волонтерством для того, щоб поїхати на відпочинок.
не ідеальні люди. Інколи робимо.
Набагато цинічніші пояснення сімейного відпочинку у самої блогерки-мільйонниці. У відповідь користувачам мережі щодо скандалу інфлюенсерка написала, мовляв, їй з коханим можна виїжджати на відпочинок на Мальдіви, адже вони роблять багато хорошого, та й взагалі всі їздять. Мовляв, а що, не публічним можна, а публічним зась? Ба більше, згодом у листуванні Пренткович додала, що на Мальдіви і до війни не всі могли собі дозволити поїхати. Світлинами з відпочинку на Мальдівах хизується ще одна блогерка Аліна Френдій. Публікувати фото та відео дівчина почала майже одночасно з Тетяною Пренткович. Ба більше, в мережі стверджують, ніби відпочивають блогерки в одному готелі. Окрім того, пишуть, нібито із Аліною Френдій поїхав відпочивати і її чоловік Петро Заставний. Втім, чоловік поспішив запевнити, що він в Україні. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Велике повернення Великого Львова. Найбільший розмовний формат України «Говорить Великий Львів» відтепер у вечірньому праймі о 21:00.
Я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі: гроші і зброя.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше.
Нічого в нас не зупиниться, якщо 30% депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі, піде воювати.
Усе найважливіше щочетверга в оновлений час 21:00 у проєкті «Говорить Великий Львів». Розмови, дискусії, пошук рішень в ефірі телеканалів НТА, Еспресо та на Ютубі проєкту.